Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо коливальні системи, тобто пристрої, у яких можуть відбуватися коливання. Наприклад, маємо кульку, яка прикріплена до пружини. Якщо відтягти кульку праворуч на відстань х від положення рівноваги і відпустити, очевидно, що кулька під дією сили, яка обчислюється за формулою F дорівнює мінус kx, під дією сили F, яка буде мати напрям ось такий ліворуч, кулька почне відхилятися ліворуч. Вона пройде положення рівноваги і буде рухатись далі, поки не пройде відстань від положення рівноваги за модулем рівно х або мінус х, якщо зі знаком, бо рухається ліворуч. Потім кулька знов почне рухатись праворуч, знов пройде положення рівноваги і далі буде рухатись, поки не пройде відстань х. І так коливання буде повторюватись у часі. Отже, ми маємо отут повний період або 4 четвертих періода. Тут у нас початковий момент, час, початок відліку дорівнює нулю. Далі час пройшов 1 четверта періода, кулька знаходиться тут, 2 четвертих періода коливань або ось тут. 3 – це положення рівноваги, 3 четвертих періода, кулька ось тут, в крайньому лівому положенні, і кулька повертається в початкове положення рівноваги, це 4 четвертих періода Т або повний період. Аналогічне коливання розглядаємо, коли кулька рухається по колу зі швидкістю омега. От нехай кулька рівномірно рухається по колу зі швидкістю омега. Омега радіан за секунду. Тоді за час Т маленьке Кулька повернеться на кут Фі. Ось кут Фі, який можна обчислити за формулою: кут Фі буде дорівнювати омега Т. Але ми розглянемо, як рухається не тільки сама кулька, а і проекція цієї кульки на вісь абсцис, на горизонтальну вісь. Якщо кулька знаходиться тут, в даній точці на колі, її горизонтальна проекція Х, ось вона. Якщо кулька повернеться на інший кут, буде інша проекція. Тобто проекція кульки буде змінюватись за законом косинуса із часом. Тому ми маємо отакі цікаві коливання якось назвати, виділити їх. А саме, коливання, під час яких величини, що їх описують, змінюються із часом за законом синуса або косинуса, називають гармонічними. Зокрема, ми з вами зараз розглядаємо гармонічні коливання кульки на пружині і коливання проекції кульки, яка рухається по колу. На кульку діє сила пружності пружини. За законом Гука сила F дорівнює мінус КХ. Мінус вказує на той факт, що сила має протилежне значення до відхилення. Якщо кульку відхилено праворуч, сила буде напрямлена ліворуч. А ми розглядаємо координату х. Звичайно, координата х буде залежати від часу t. Отже, х дорівнює х від t. А саме ми побачили за допомогою ось такого тригонометричного кола, ми побачили, що проекція кульки здійснює коливання за законом косинуса. То ми пишемо, що проекція кульки х залежить від часу t, дорівнює, як саме є максимальне відхилення х початкове, х максимальне, яке ми назвемо амплітудою коливань, і помножити на косинус кута φ. Кут φ вимірюємо у радіанах, і його можна обчислити, коли ми знаємо кутову швидкість омега у радіанах поділено на секунду.
Розглянемо інший приклад гармонічних коливань, а саме гармонічні коливання тіні кульки, що обертається з кутовою швидкістю омега радіан поділено на секунду. І такі коливання повторюють коливання кульки на пружині. Ось наша кулька. Наприклад, вона повернулась на кут Фі і рухається далі по колу, а її вертикальна проекція здійснює гармонічні коливання, які вже будуть описуватись за законом синуса. Тобто вертикальна координата х буде дорівнювати х максимальне, максимальне відхилення помножити на синус кута φ. І це дорівнює х максимальне помножити на синус омега t. Як ми вже говорили, при гармонічних коливаннях координату х із часом t, формулу для опису цієї координати, ми описуємо за допомогою або синуса, або косинуса. Зокрема, нехай ми маємо графік. По горизонтальній осі відкладено час t, по вертикальній осі відкладено координату х, на яку відхиляється тіло, що коливається. Х максимальне ось у нас. Ми пам'ятаємо графік косинуса. Якщо наш графік х від t дорівнює х максимальне косинус омега t, ось він має от такий вигляд, вигляд косинусоїди. Розглянемо, як буде поводити себе графік швидкості коливання такого тіла. Швидкість ми позначаємо літерою V. V від часу t – це дорівнює похідна x' від t. І нам потрібно обчислити похідну від виразу х максимальне косинус омега t. Х максимальне – це стала величина, її можна винести за знак похідної, ось наше х максимальне. Похідна від косинуса дорівнює мінус синус омега t. Але нам ще потрібно домножити на похідну від виразу омега t. Ми беремо похідну по часу t, тому похідна буде дорівнювати омега, множнику омега. Можемо його записати спереду, після мінуса.
Тоді ми можемо мінус синус омега Т замінити на вираз косинус омега Т плюс пі на 2. І тоді наша швидкість V від t дорівнює омега х максимальне косинус омега t плюс пі на 2. Про що говорить ця формула? Про те, що якщо кулька відхилилась на координату х, яка дорівнює х максимальне косинус омега t, то швидкість кульки змістилась, ви бачите як? Омега х максимальне, це буде амплітуда швидкості, а косинус тут буде мати аргумент омега т плюс пі на 2. Тобто аргумент косинуса для швидкості випереджає на кут пі на 2 радіан, випереджає кут для координати х. Тобто коливання швидкості v від t випереджають за фазою коливання координати х від t на π поділено на 2 радіанів. Якщо тут у нас 0, тут, скажімо, було б 2π, то графік швидкості, він починається не ось тут, а ось тут, з цієї точки. Раніше на кут π поділено на 2. Максимальне значення швидкості у нас омега х максимальне, ось воно. І графік швидкості йде ось так. Випереджає графік координати х на кут π поділено на 2 радіанів. Якщо ж розглянути прискорення коливань точки А від Т, то це буде похідна вже від швидкості V від T, тобто V' від T. І обчислимо похідну від ось цього виразу. Ну, мінус у нас залишається, х максимальне залишається як множник. Похідна від синуса буде косинус омега т, але ще потрібно нам домножити на похідну від омега т. У нас одне омега вже є, це сталий множник, та ще домножаємо ще на одне омега, то буде мінус омега квадрат х максимальне косинус омега т.
Можна мінус косинус омега Т замінити на косинус омега Т плюс π. Тоді ми отримаємо, що коливання прискорення А від Т випереджають за фазою коливання координати Х від Т на кут π радіан. А коливання швидкості прискорення випереджає на кут π поділено на 2. І ось перед нами графік прискорення. І максимальне значення прискорення омега квадрат х максимальне. Отже ж, ми з вами говоримо про гармонічні коливання. Гармонічні коливання – це такі коливання, які можна описувати за законом синуса або косинуса. Нехай ми маємо графік 1. Х дорівнює х максимальне синус омега Т. Ось він. І графік 2. Х дорівнює х максимальне косинус омега Т. Його можна звести до графіка функції синус. Х максимальне синус омега Т плюс π на 2. Тобто синій графік другий випереджає перший на кут π на 2. Що значить випереджає? Якщо у першому графіку максимальна точка ось тут, то у другому графіку ця точка попереду стоїть на кут π поділено на 2. Дякую за увагу.